Неочікувано народна депутатка, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів Василевська-Смаглюк сказала, що тисяча від Зеленського – це спроба виявити тих чоловіків, які ухиляються від мобілізації, і перерахувати населення. І якщо ви думаєте, що вона там якось це інший контекст, то я вам прочитаю. У нас мільйон чоловіків десь ховається. Вони не виїхали за кордон, вони не люди з інвалідністю, вони не заброньовані. Тобто це люди, які умовно, теоретично приховуються від виконання свого конституційного обов'язку із захисту батьківщини. Якщо, наприклад, у родині два чоловіки, які підлягають мобілізації, і дві жінки, то на них це чотири тисячі гривень. І, звісно, стимулювати якимось чином отримати ці кошти можна буде лише якщо буде більше, ніж тисяча гривень. Це буде три-чотири тисячі гривень на родину. Хтось зареєструється з чоловіків, тому що чотири тисячі краще, ніж дві, сказала народна депутатка. У мене немає слів. Таке відчуття, що держава виступає в ролі, а, я не знаю, я навіть не знаю, як це назвати. Тобто вже народний депутат сама каже, що да, це спроба виявити чоловіків. Мало того, що в людей є підозри і про національний кешбек, і про тисячу, так тут же публічно це говорять. Я не знаю, хто дав можливість і право депутатам зараз фактично вже валить Володимира Олександровича і підставлять його так. Напевно, хтось дав уже команду, хтось десь там. Да? Що саме цікаве, що а, майже ні в кого з народних депутаток не служать чоловіки. Ну, вони всі з інвалідністю, викладачі університетів, напевно. Ну і просто хороші люди. Да? Я не знаю, як у Василевської Смаглюк, але в дуже багатьох ні діти дорослі, ні чоловіки, ні батьки не служать.